Так, приїхала свинка. Така. Да, на паровочку. Вона вже відпарована. Є майже 2 місяці, як вона злучена. Мама є Ф1, тато Петрен. Покрита кантором. Беремо до себе. Так, нічого не видно. Зараз будемо вигоняти. І пішла. Отако вона приїхала собі в бусі, сиділа, спала в куточку. Пішла. Пішла. Йди, йди. Іди, йди.
Хуй не вилазить.
Все. Пішла.
Колабо.
Йди.
Пахне.
Стой. Отако. Так що кому треба перевезення, дзвоніть. В комфорті навіть свині їдуть. А ми йдемо помалу загонити. Така свинка. Вушка в неї клаповухи. Довга вона. Не так, як чисті петрени. Має такий гарний зад. Це вже зад петренів. Подивимося, що з цього вийде. Аби Бог поміг все миром нам, нашим свинкам і людям. Тепер йдемо попробувати помаленьку її загнати. Воно щось не хоче йти. А пішла, пішла. Буде укладуємо відео, як вона там у попереднього господаря, як вона в городину пішла. Була сітка, і вона попід сітка, получається, проломила і не проломила, а просто гучком догори підіймила і пішла в город. Потавала повністю. Так, зараз порахуємо, на скільки цицичок у неї є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 цицочок. Так. Поповнюємо поголів'я. Просто попалася мені така свинка. Була Ф1 поросна, але продалася. Не встиг забрати. Казав, що заберу, продали другій людині. І тепер хочемо ще одну взяти, хочу, планую велику білу привезти з Терезино. Це дуже сильний комплекс. Можна сказати, що один з найкращих, чи не найкращий по великій білі і ландрасу. Це Біла Церква, Терезино, там є такий свинокомплекс, інститут дослідний.
Отак. На коні більш-менш вийшли. Тепер ще хочемо й гарні свинки мати. Маємо три, дві F1 з Макстером. Тобто це вже виходить, як я розумію, F2. Це щось теж наподобі F2. Щось таке приблизно. І одну свою домашню. Так. І ще щось чисто, щоб можна було собі на декілька років мати гарного поголів'я. Так, свинку загнали помаленьку. Така у нас корець. Це дески залиті у бетон. Ще свинка гамає, така у нас решітка. Опускаємо на опорос. І відділено свинка собі зліва. Вона тут є у нас 90 см з копійками. То вона така маленька свинка, вона розвертається. А поросята собі виходить, що з цього боку. Ось тут. Така поїлочка там є у нас. Так. Дуже сильно підняло. Помалу, помалу. Вода велика. Так. Черга прийшла до бичків. Так, по такому черпачкові. Мелену шапочку таку легоньку. В одному і другому. Ось була капуста, туди додав. І так, стараюся кожен день їм давати. Зараз покажу бичків і йдемо до них, все розкажу. А, ще забув сіль. Зараз ще додаю по ложці солі. Кожен раз даю ложку солі. Щоб вони краще їли, пасли. Отак. Так. Такий кусок від хати. Такі трави. Сіна тут. Будемо косити. Йдемо до бичків, доходимо вже. Так, поклали. Бичок. Він у нас липневий. В липні йому буде тільки один рік. Так, певне. Да. Бички у нас не на меленому цей бичок. Сіно і вода цілу зиму. Він хоче мелену. Він де хоче дивитися на капусту. Він буркає. Зараз то висиплю, ти не будеш більше буркати. Що ти робиш?
Ну, отако. Аж такі це бички. Розумні. Все. Угу. Пішов, сиди голодний. Не хочеш їсти, то більше від кого нести не буду. Калатити. Так, це другий. А це другий. Це буде наш плідничок. А берденчик десь скинь поймачувався. Зараз несу, несу. Чекай, чекай, чекай. Стій. Цей не вибирай. Цей у нас жовтневий. Жовтневий він. І якщо буде все добре, то будемо, певно, його зимувати. Буду. Планую. Будуть бички підростати, все будемо вам розказувати. Червоний бик буде йти на здачу, я так думаю, до жовтня місяця йому залишається 170 днів до здачі. Так і назвемо відео. О, він вже там їсть то, що розсипав. Червоний бичок від нашої коровки, а цього ми купували. Продав коровку з тим бичком, що минулого року був, що ссав корову, і взяли цього. Такого маленького, щупленького, але він гарно росте. Так, пасуть у таких травах. Так, цей найбільше зволочує. Якусь стареньку капейстрику йому там примандахав, бо він рвав капець. Ланцюжок є напереді. Коротше, щось приблуду зробив, щоб він не рвався, бо то було вже не до вітринку. Ж приходили, але лише не встиг приселити, він же втік. Так, такі поклали. Верхлюхи там є напереді і тут. Такі, щоб це могло крутитися, і метр до поля, щоб можна було легше витягувати паль. Так. Такі трави. Ну, сильні трави, так він зволочується все. Не дуже він хоче, може, як трава має більш старша, то й ліпше спасає. Цей, якщо дрібна трава, він гарніше пасе. Нічого. Буде дощів, слава Богу, аж кожен день. Такої зараз пару хвилинок і відро порожнє. Отак. Тим, хто прослухав, ковшик даю по ковшикові меленого, десь приблизно так 800 грам до кілограма. Піддаю їм ще тепер навіть чуть-чуть висівки. Замішаю.
І все. Відро порожнє. Тепер вчора, сьогодні води не давав, бо дощі. Вже завтра буду даю, так раз на, якщо тепліше, кожен день несу води. Якщо ні, то раз на 2-3 дні. Отак. Отакі ці наші бичечки. Де в нас була така ситуація, що вже 9 місяців бичкові було, покривали корову, корова була ківна. Цьому ж треба набрати ваги. Але телички вже можна ним пробувати крити. Так. Так, все, він це вже спорожнив. Дивіться. Все. Отака капейстра. Все його тримає. Все, нема більше. Іде пасе. Побачимо результати наші. Не показую, що того, то й саме мелене їсти. А з капусту щось він не дуже. А зимов капусти так лупили в жолобі, що ого, аж курилося за ним. Ось таке відро. Такий бачочок. 170 днів до здачі йому залишається десь так приблизно. Це 5,5 місяців. Зараз я зроблю заміри. Його попробую зробити. Так, друзі. Зараз фокусуємо. 140. Так, нормально. Що не затягував в нього, ну тугенько. Не так, як хлопці міряють, хто забирає, що аж рулетка залізає у шкіру. Просто тугенько, 140. Досить гарно. А якщо 140 помножити на 6, що це у нас вийде? 600. Так, 14, це у нас вийде 840 кг мінус 620. 220 кг він десь приблизно має тепер. На даний момент. Сьогодні у нас є 25 травня. От будемо приблизно так робити тиждень, не знаю, чи получиться, але думаю, що раз у місяць приблизно будемо бачити, скільки він набирає. Ну, звісно, що якщо він буде їсти мелене, то з рулетку це не буде сходитися вага, але будемо його так, тяженько я його складно трохи замірював, але нічого. Замірю. Того навіть не мірю, той менший.
І менший по віці. Цьому за 2 місяці буде. Я думаю, що за 2 місяці він 300 кг мав би набрати. Якщо буде їсти кожен день, а не хоча б по через день мелени. Бо десь поїхав, десь то не встиг віднести. Байка. Був у нас одного року такий бичок, що до осені ми мали, до грудня місяця, травневий він був, 580 кг. Всім здоров'я, підписуйтесь на канал і слідкуйте за нами, якщо цікаво.